Ось такий випадок параметрів у рівнянні. Завдання, при яких значеннях t рівняння має корені різних знаків. І ось перед нами рівняння. Отже, я Nadiia Tkachivska, запрошую вас долучатися до розбору завдань із параметрами, кому потрібно здавати на наступний рік ен ем те. Отже, як починати роботу? Спочатку потрібно зрозуміти, що перед нами за рівняння. А перед нами квадратне зведене рівняння. І ось е, умова, тих декілька слів, які є в умові, вони нам мають е, розказати, як почати роботу. Питається, корені різних знаків. Корені – це означає, що їх має бути два. А у квадратному рівнянні що відповідає за кількість коренів? Дискримінант. Отже, перший пункт ми маємо сказати, що наше рівняння має мати дискримінант додатній. І знайдемо цей дискримінант, подивимося, коли він буде додатній. Для цього пропоную виписати коефіцієнти цього квадратного рівняння, бо вони не є такі звичні. Отже, коефіцієнт А, який ми привикли записувати, це коефіцієнт біля х квадрата. У нас одиниця. Коефіцієнт Б – це все, що написано біля х. В нашому випадку це ось вираз два, що множиться на t плюс один. І коефіцієнт С, звичний для нас, це ем, все, що написано без х, вільний член. У нашому випадку це буде два те плюс п'ять. Ось ми коефіцієнти виписали і можемо собі скласти е, уже дискримінант. Тобто формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а це. Записуємо. Буде два на t плюс один до квадрата, відняти четвірка, що множиться на а на одиницю, і можемо і не писати ту одиницю, і на c, на два те плюс п'ять. І цей вираз, згідно нашої умови, має бути додатній. Ну що ж, перед нами є нерівність, ми можемо її розв'язати. Почнемо розв'язання. Буде чотири, два до квадрату, і дужка до квадрату, це буде t квадрат, додати два те, додати один, відняти вісім те, відняти двадцять, більше нуля. Розкриваємо дужки. Буде чотири те квадрат, додати вісім те, додати чотири, відняти вісім те, відняти двадцять, більше за нуль. Бачимо, що є протилежні вирази, це вісім те і мінус вісім те, закреслюємо, і в нас залишається така нерівність. чотири те квадрат відняти шістнадцять більше за нуль.
Ну, бачимо, що і один, і другий доданок ще можна поділити на чотири, і це потрібно зробити. Якщо можна поділити, то треба зробити. Поділимо. І отримуємо таку нерівність. T квадрат мінус чотири більше за нуль. Знаю, що кожен е, робить по-різному цю нерівність, це не повна квадратна нерівність, але я пропоную для того, щоб нічого не втратити, нічого не отримати зайвого, розкладати ліву частину як різницю квадратів. Отже, буде t мінус два, t плюс два більше за нуль. Ну, а далі в нас уже або метод параболи, або метод інтервалів. Я за методом інтервалів. Отже, позначаємо мінус два і два, вони будуть виключені згідно того, що знак строгий. І розкладаємо знаки. Нагадую, як це робити. Після двійки на проміжку є число три. Ми підставляємо в кожну з дужок, щоб дізнатися, чи додатній вираз, чи буде від'ємний. три мінус два – додатній, три плюс два – додатній. Якщо помножити додатнє на додатнє, додатнє і буде. Далі мінус, далі плюс. Отже, більше нуля – це означає, що нам потрібно вибрати проміжки із плюсом. Ось ми вже маємо значення t, при яких ці корені два існують. Ось я заштрихую ці проміжки, поки що нічого не буду писати, просто от ми зафіксували цей факт. Але цього недостатньо для того, щоб ці корені були різних знаків. А що потрібно тепер враховувати? Ось е, другим пунктом нам потрібно зрозуміти, нам потрібно зрозуміти наступне. Як е, зрозуміти, м- коли це рівняння буде мати два корені різних знаків? І попрацюємо із параболами, тому що квадратне рівняння, графіком квадратного рівняння є парабола. І ось які можливі розміщення параболи в системі координат, при тому, що вона вітками уверх. У нас ось коефіцієнт біля х квадрата додатній, це означає, що парабола вітками догори. І оскільки два корені є, ми знайшли такі t, то парабола має в двох е, точках перетинати вісь іксів. І ось я всі можливі варіанти ем, зобразила. Всі можливі різні варіанти. І що ж ми бачимо на цих малюнках? Ось є жовта і е, світла така парабола. Вони обидві перетинають вісь іксів е, в двох точках, але ми бачимо, що жовта парабола перетинає в від'ємних значеннях, а світла парабола в додатніх значеннях. І в обох них е, вершина, y вершини знаходиться у від'ємній частині е, осі y. А що ж ми бачимо в третій параболі? Ми бачимо, що вона перетинає вісь іксів у е, від'ємній точці, а також в додатній. Ось, це наш випадок. Це наш випадок, е, коли рівняння буде мати два розв'язки. Що ж тут потрібно ще врахувати? Про вершину ми говорити, про y вершини ми не можемо говорити, бо у всіх випадках цих парабол y вершини у всіх одночасно менший за нуль. Нам нічого y вершини не скаже. Але є ще одна точка, яка дуже важлива в параболі. Це точка перетину з віссю y. Так ось дивимося, що відбувається. У тих параболах, у яких, е, е, які перетинали вісь іксів в точках з однаковими знаками, ось два від'ємні або два додатні, бачимо ось точка перетину однієї параболи, ось точка перетину другої параболи з віссю y. Вони обидві ці точки у додатній частині осі y. А що ж відбувається в нашій е, оранжевій параболі, та, яка дійсно нам підходить? Ось ця точка перетину у від'ємній частині. Тому робимо висновок для того, щоб рівняння мало корені різних знаків, точка перетину е, параболи, яка характеризує, яка буде графіком цього рівняння, е, точка, пара, точка перетину параболи з віссю y має бути від'ємною. А що відповідає от в рівнянні серед оцих величин, е, який вираз відповідає за перетин з віссю y? А ось це завжди вільний член. Ось воно. Це, власне, є точка, це завжди точка перетину з віссю y. Тобто другий пункт нашого дослідження має бути такий. Вираз, вже на ходу забула, вираз два те плюс п'ять, два те плюс п'ять має бути менший за нуль. Тобто два те має бути менший за мінус п'ять, а t має бути менше за мінус дві цілих п'ять десятих. І отже, оці умови, які ми в першому пункті знайшли, і в другому пункті, потрібно тепер знайти спільне, і це буде остаточний розв'язок. Так ось напряму загальну, якщо позначити, будемо мати таке: мінус два, далі є мінус дві цілих п'ять десятих, і тут десь двійка. І заштриховую, отже, заштриховую перший пункт, ось так розбігаються проміжки. А другий пункт сказав, що t має бути менше за дві цілих п'ять десятих. Ось воно знизу заштриховую. То, власне, ця умова і буде відповіддю. Отже, даємо відповідь, що нас питали. Нас питали, при яких значеннях t має рівняння два різні розв'язки. Відповідь для t від мінус нескінченності до мінус дві цілих п'ять десятих.
Ось так виглядає наступне рівняння з параметрами. Запрошую вас підписуватися на мій канал, щоб не пропустити наступні е, відеорозбори всіляких завдань із параметрами. Дякую за перегляд!